Мультитест з математики. Підготовка. Завдання двадцять сім дванадцять. Скільки є чисел кратних п'яти серед п'ятицифрових чисел, складених з цифр один, три, п'ять, сім і дев'ять, без повторення? Отже, маємо п'ятицифрове число. Кожній цифрі відповідає квадратик. За ознакою подільності, щоб число ділилося на п'ять, воно повинно закінчуватися цифрою нуль або цифрою п'ять. Нуля в нас немає, є лише цифра п'ять. Цифра п'ять – одна цифра, яка буде поставлена на останнє місце. Така цифра одна. Отже, із усіх цифр, яких у нас було один, два, три, чотири, п'ять, одну цифру забрали, залишилося чотири цифри. І для цих чотирьох цифр залишилося чотири місця. На перше місце ми можемо поставити будь-яку з чотирьох цифр. І на друге місце ми тепер можемо поставити будь-яку з тих трьох, які залишилися, будь-яку з трьох. І на третє місце ми зможемо поставити будь-яку з двох, які залишилися. І на четверте місце ми зможемо поставити ту одну цифру, яка залишилася. Якщо маємо і, то це добуток, ставимо дію множення. Що ми бачимо? Що перед нами перестановка із чотирьох елементів. Це P із чотирьох. Це, по суті, це у нас чотири факторіал помножити на оцю одиницю, а це і є чотири факторіал. Обчислимо. Помножимо один на два на три і на чотири. Будемо мати двадцять чотири. Але у відповіді, у відповіді записано чотири факторіалу.